Зимові загадки. Узори вишиває, без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Мороз, вірно. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик, вірно, діти. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Відгадали, дітки, що це? Вірно, сніжинки. Що то за віз, що без коліс? Влітку відпочиває, взимку дітей катає. Відгадали? Так, це санчата. Лється річка, ми лежимо, а на річці лід ми біжимо. Так, дітки, це ковзани. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Молодці, дітки.